Ми їдемо в пустелю. Будемо кататись на тачках по дюнах.
Вставай! На зйомки пора!
Всім привіт, ласкаво просимо в мій перший влог. Погнали! Насправді це далеко мій не перший влог, але перший влог на цьому каналі. Цей канал в основному про відеозйомку.
Walk round them bills, hitting on it, and I know I do. Hitting on this that, and I know I do. Fucking on your that, and I know I do. Gucci snakes, Prada bag, number 9, red, red. White girl, get. I fuck that bitch, you better not forget.
Відеозйомка – це те, що мені подобається, і те, чому я присвятив останні кілька років свого життя. Так сталося, що у зв'язку зі своєю роботою я постійно подорожую. За останні 3 роки це були 5 арабських країн, в кожній з яких я затримувався досить надовго, на кілька місяців. І я мав можливість попрацювати в багатьох цікавих проєктах, з чим я з вами поділюсь пізніше. Я розумію, що це далеко не найкраще місце для запису звуку, але тут дуже красиво. І я вирішив знімати все саме так, як воно є, життєво. Ласкаво просимо на мій канал, обов'язково підпишіться та вімкніть сповіщення, залишайте свої коментарі і зустрінемось в нових відео.